Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Багато українських пенсіонерів можуть збільшити свої пенсійні виплати завдяки нарахуванню базової соціальної допомоги. Взагалі, це проєкт державний, який передбачений саме для малозабезпечених громадян. І у пенсійному фонді надали детальне роз'яснення і розрахунок, щоб люди могли зрозуміти для себе, чи вигідно їм перейти на базову соціальну допомогу, чи вигідно їм подавати відповідні заяви. Ви можете провести попередній розрахунок, подати заяву і відповідно побачити, яку суму ви отримаєте після перерахунку. А після цього вже робити висновок, чи погоджуватись, чи залишитися на тій виплаті, яку ви отримуєте зараз. Але давайте про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 108 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Взагалі, для кого ця соціальна допомога, базова соціальна допомога? Для малозабезпечених громадян. Це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї, це допомога на дітей, які не отримують аліментів з тих чи інших причин від своїх батьків. Це допомога одиноким матерям, які самостійно виховують своїх дітей. Ось ці категорії могли подати заявки, претендувати на базову соціальну допомогу з 1 липня. З 1 листопада до цих категорій, які були вище названі, додали ще це громадяни з інвалідністю, а також це українці, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, тому що в них недостатньо страхового стажу. Як ви знаєте, в Україні дуже багато було різних соціальних допомог, вони всі здебільшого невеликого розміру, але щоб їх оформити, потрібно дуже багато було подавати заяв, звертатися, обраховувати, чекати, стояти в чергах. Дуже було ось цієї бюрократичної тяганини. З липня місяця вирішили навести трохи лад, хоч у цій сфері, і відповідно всі соціальні виплати планують з наступного року, принаймні, об'єднати в одну, щоб люди могли отримувати базову соціальну допомогу і, відповідно, залежно від своїх умов, чи вони відповідають критеріям чи ні, вони отримують свою виплату у відсотковому відношенні. Але найбільше ось зараз ця базова соціальна допомога вигідна людям, які мають недостатній страховий стаж. Взагалі суть розрахунку проста. Базова величина 4,5 тисячі гривень. Якщо ваш дохід, наприклад, 3,5 тисячі гривень, то ви маєте отримати різницю між базовою величиною і фактичним своїм доходом, тобто це плюс 1000 гривень. Якщо ви отримуєте більше, ніж цей показник 4,5 тисячі гривень, відповідно держава нічого вам не доплачує. Слід сказати, що при розрахунку ось цієї базової соціальної допомоги враховуються доходи всіх членів родини, тобто не лише на вас, а й на ваших дітей або, наприклад, на чоловіка, якщо ви проживаєте всі разом. Для одинокого пенсіонера, який отримує мінімальну виплату від держави, так звану соціальну пенсію, хоча це неправильна назва, але так її називають в народі, соціальна така допомога, вона є мінімальною, відповідно, це всього лише 2361 гривня. Базовий показник у нас 4,5 тисячі гривень. Якщо ви проживаєте самостійно, у такому разі ви можете претендувати на ось цю надбавку від держави, але її розмір буде залежати напряму від того, який у вас стаж. У пенсійному надали наступні розрахунки. Якщо у вас маленький стаж, тобто до 10 років, ви можете отримати лише 53% від базової величини, тобто це 2385 гривень. Якщо у нас прожитковий мінімум для непрацездатних осіб 2361 гривню, то буквально ось ці 20 гривень, як то кажуть, погоди не грають, відповідно, подавати заявки немає сенсу. Але якщо у вас стажу більше, наприклад, від 10 до 20 років, то відсоток від цієї базової соціальної допомоги вже буде вищим, це 62%, тобто 2790 гривень. Вже сума краще. Таким чином, доплата вже становитиме 429 гривень. Стажу від 20 до 30 років, то можна претендувати на 70% від базової величини, і станом на зараз це 3150 гривень. Таким чином, надбавка становитиме 789 гривень. Вже вигідно. Йдемо далі. Якщо стажу більше, наприклад, зараз у 2025 році, як ви знаєте, потрібно накопичити 32 роки страхового стажу, а з наступного, з 26-го, вже 33 роки страхового стажу. Відповідно, якщо у вас 30 років стажу, можна претендувати на цю базову соціальну допомогу і отримати 88% від неї, від цих 4,5 тисячі гривень. І таким чином доплата збільшиться на 1599 гривень і становитиме 3960 гривень. А вже краще, ніж той показник, який є станом на зараз. Розглянемо іншу ситуацію, наведену у пенсійному фонді. Сім'я складається з двох осіб. Це пенсіонер і, наприклад, його син. Пенсіонер, так як не має достатнього страхового стажу, отримує так звану соціальну допомогу, тому що страховий стаж, наприклад, 28 років. Відповідно, він отримує 2361 гривню. А син його, наприклад, отримує мінімальну виплату, зараз це 8 тисяч гривень, але після сплати, саме враховується сума після сплати податків, це 6160 гривень. Таким чином, розмір базової величини для першого члена сім'ї, який працює, це 4,5 тисячі гривень. На пенсіонера, який отримує допомогу, це буде вже 70% від цієї суми, тобто 3150 гривень.
І середньомісячний сукупний дохід, який враховується, так, становить 8521 гривню, тобто мінімалка сина і 2361 гривня пенсіонера. Сумуємо 4,5 тисячі гривень базової допомоги плюс 3150 гривень. У нас виходить 7650 гривень. Це ті кошти, які мала б отримати ця сім'я. Але так як в неї дохід 8521 гривня, то виходить, що на 871 гривню більший дохід, ніж за базовою цією величиною. І така сім'я вже не може претендувати на базову соціальну допомогу і ніяких доплат вже не передбачено у такому випадку. Дивіться, головний критерій для надання базової соціальної допомоги – це майновий стан родини. Багато українців звернулись за базовою соціальною допомогою і нехай невелику, але доплату вони отримують до своєї звичної виплати. Але багатьом, на жаль, відмовляють. Найчастіше відмовляють родинам, в яких є працездатні дорослі, які не навчаються, офіційно не працевлаштовані і не знаходяться на обліку в центрі зайнятості. На базову соціальну допомогу також не можна претендувати, якщо ви або член вашої родини здійснив якусь дороговартісну покупку понад 100 тисяч гривень. Або, наприклад, у вас на депозиті, у вас чи у вашого сина, дочки чи чоловіка є крупна сума понад 100 тисяч гривень. Також відмовлять, якщо у вас є ще одне житло. Там є винятки, але здебільшого відмовляють. Тобто у вас, крім одного будинку, наприклад, є ще квартира або дві квартири. Одну, наприклад, ви здаєте. Звичайно, не нарахують, тому що майнові права зафіксовані офіційно, відповідно, про це інформація в реєстрах є. Також відмовлять у доплатах, якщо у вас більш ніж одне авто. Ви вважаєтесь вже тоді багатою людиною. Робимо висновок. Якщо ви проживаєте самостійно, то є сенс звернутися за базовою соціальною допомогою і таким чином збільшити свою мінімальну виплату на деякий відсоток. Знову ж таки, якщо у вас більше ніж 10 років стажу, тому що інакше, наприклад, у 26-му році з 1 січня мінімальна пенсія вже буде 2595 гривень. А ось якщо ви будете претендувати на базову соціальну допомогу, відповідно, вона буде меншого розміру, це 2385 гривень. Зовсім невигідно переходити. Розрахунок базової соціальної допомоги відбувається наступним чином. Уповноважений представник сім'ї, той, хто подає заяву першим, він отримує на себе 4,5 тисячі гривень, тобто базову ось цю величину. Для кожної дитини віком до 18 років, а також для громадян з інвалідністю першої або другої групи, також 100% цієї базової соціальної допомоги, ось цього показника у розмірі 4,5 тисячі гривень.
Для кожного наступного члена сім'ї, якщо це не дитина і це людина або, наприклад, з третьою вже групою інвалідності, або взагалі без неї, то це вже 70% від базової величини, тобто 3150 гривень. Що потрібно зробити тим українцям, які планують подавати заяви на базову соціальну допомогу? Сісти і порахувати свої доходи за 3 останні місяці, доходи всієї родини. І лише тоді приймати рішення, чи вигідно вам взагалі переходити. Як же подати заяву на цю базову соціальну допомогу, щоб провести розрахунок, щоб побачити попередньо, чи вигідно вам переходити на неї, чи не вигідно. Є два варіанти. Перший – це через платформу Дія. Потрібен, звичайно, смартфон, потрібен закордонний паспорт або ID-картка, тобто біометричний внутрішній паспорт, потрібен податковий номер. Потрібен Дія-підпис, який формується безпосередньо у Дії. Заходите у сервіси, обираєте допомога від держави, базова соціальна допомога і подаєте заявку на попередній розрахунок. Попередній розрахунок ні до чого вас не зобов'язує. Вам підраховують суму, яку ви можете отримати, і ви дивитесь. Наприклад, ви відноситесь до малозабезпечених громадян, або ви одинока мама, або ви пенсіонер, який отримує соціальну допомогу, так, тобто в нього недостатньо стажу, відповідно, мінімально. Подаєте заявку, вам приходить нова сума, і ви дивитесь, чи вам вигідно її отримувати, чи ні. У більшості випадків дійсно вигідно. І для того, щоб підтвердити, щоб надати згоду на перехід на цю нову базову соціальну допомогу, надається 72 години. В кого немає смартфонів, або не встановлена Дія, або ви не хочете її встановлювати, ну, з тих чи інших причин, я знаю, що багато хто негативно відноситься до різних електронних сервісів. Відповідно, з документами подаєте паперову заяву, звичайно, як звикли в пенсійному фонді. І там також надають попередній розрахунок. Потім ви приходите, відповідно, погоджуєтесь або не погоджуєтесь зі своєю новою виплатою. Ця базова соціальна допомога з наступного року має запрацювати на постійній основі, тобто стати постійною величиною, щоб не було ось цих великої кількості цих маленьких доплат, ось цих роздрібнених, залежно від ситуації, просто буде базовий показник і, відповідно, певний відсоток від нього для окремих категорій громадян. Вже є відповідний законопроєкт під номером 14051 від голови уряду Юлії Свириденко. Очікується, що депутати проголосують за цей законопроєкт, тому що урядові ініціативи у нас досить швидко підтримуються. До речі, поділіться, будь ласка, у коментарях, хто переходив на базову соціальну допомогу, які проблеми були, чи вигідно виявилось, чи ні, і взагалі які враження. Я знаю, що були затримки з цією базовою соціалкою. У пенсійному запевняють, що це технічні якісь моменти, що вирішуються ці всі неполадки. Якщо у вас дійсно є якісь проблеми, слід звертатися, не очікувати місяцями, а звертатися за роз'ясненням. Але кажуть, що це не систематичні якісь затримки, це якісь окремі випадки, відповідно, вони швидко вирішуються. Діліться, будь ласка, своїм досвідом. У пенсійному надали відповідь, коли ж надійдуть кошти, якщо людина подала заявку, відповідно, цю заявку погодила, а виплати чомусь немає. Виплата призначається за місяць, в якому подано заявку. А гроші надходять раз на місяць, зазвичай у першій половині. Якщо заяву подавали посеред місяця, першу оплату можна буде отримати наприкінці поточного місяця або на початку наступного. Ось такі то справи, друзі. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.